Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок. Сьогодні неділя, ранок. А отже, сьогодні буду зважуватись. Ще вчора ввечері відмовилась від вкусняшки, від чіпсиків. Чоловік так смачно їх хрумкав, коли ми дивились фільм. А я пам'ятала за те, що сьогодні зважування. Думаю, ні, ні, не буду. То ще водою зальє мене. Тому момент істини. Щось я дійсно хвилююсь. Хоча це насамперед для мене важливо, але теж, теж переживаю. Вдруг зовсім нічого не скинула, тож вісімдесят двадцять. Які мої емоції? Скинула один кілограм. Це, це, це гарно, напевно. Що можу сказати? Йду і думаю, що за неділю всього один кілограм. Чи це багато, чи це мало. Щось не можу зрозуміти свої емоції. <coughs> Краще б було б <laughs> три. <laughs> Але один це так непевно, не, тому не знаю. Може, почну рахувати калорії, але для цього ще потрібно тоді порахувати, який калораж на зараз буде мені оптимальний. Не знаю, чи заморачуватись, чи ні, чи ще недільку без підрахунку калорій і подивитись, що буде за наступну неділю. Щось ще не розумію. Розумію, що потрібно зробити заміри. Це так, це я хочу зробити. А зараз в прямому сенсі слова вирвалась з дому на пробіжку, тому що вона <laughs> займає в мене всього сім-вісім хвилин. Більше я наразі біжати не можу фізично, тому маю надію, що синочок дочекається на мене, тому що він сьогодні а, прокинувся зовсім без настрою і робить мамі нерви.
Все, я майже прийшла. І зараз все трошки розімнусь та побіжу. Ось тут я бігаю на території ліцею. Ось що в мене вийшло. Сьогодні півтора, півтора кілометра. Ой, що можу сказати? Вже після другого кола хотілося почати йти, а не біжати. Було важко, але я собі казала, що це все у твоїй голові. Ти зможеш, давай ще трішки, ще трішки. Потім сюди бігати прийшла дуже літня бабуся, і вона мене замотивувала, що якщо вона свої, мабуть, сімдесят з плюсом прийшла сюди з метою щось поробити, побігати, там зараз на а, тренажерах займається. Мені було соромно зупинятись, тому я, тому я бігла, а потім вже намагалась а, пробігти півтора кілометри, щоб була якась гарна цифра. Всі так роблять. А, зараз зроблю декілька фоточок для обкладинки, якщо вийде гарно, та вже буду бистро-бистро йти додому. На сніданок у мене сьогодні моя сирна запіканка. Покажу, як вона виглядає у формі для запікання. Додаю кокосову стружку, сметану рандомну беремо, яка, яка є, та з бананом, з, з нецілим бананом, з половинкою, може трошки більше. Ранкова кава в компанії Бінга, Вані і Мікі. Вийшли на прогулянку. Сьогодні не так тепло, як було пару днів тому, але все одно гарно. Отримуємо посилочку за iHerb. Ти мій помічник маленький. Пригоди однієї посилки з iHerb.
Ось така гарна площадка дитяча. На обід сьогодні салатик овочевий, як завжди. Сьогодні додала твердого сиру. Та по гарніру гречка з тушеною курочкою в сирі фета. Дуже смачно. Ну і після обіду щось для мене солоденьке, смачненьке. Обожнюю ці конфетки. Цукерочки. Розпаковочка з магазину. Купила ось такий тунець у власному соці. Не знаю, ще ні разу такий не пробувала. Песто обожнюю з базиліком та руколою. Буду готувати пасту з тунцем та соусом песто. Огірок, помідорки, перець, ще один вид макаронів та яблучка. Ось така закупочка.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Прогулянка, доки синочок спить.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Сакури, я йду до вас.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ось що в мене вийшло по ітогу моєї швидкої прогулянки. І зараз буду кормити сина. Знову на вулиці, знову на прогулянці з синочком. Дома не сидиться. В таку гарну погоду і не хочеться. Хто це? Піпі? Бонусна кавуся. А це вже натяк. Ще тільки що купила оцю ромашку, хочу зробити для нігтів зразки. Та нарешті червоний гель-лак. Ось в такому кольорі. Подивимось. І ще один пар.
I do, but you feel the same, don't you? I think of you every moment. There's nobody else. There's nobody else. There's nobody else.
Випила зайве лате, коли ми тільки що ввечері гуляли. Тому, коли прийшли домой, вирішила відмовитись від вечері, реально і не хочеться. Та все одно п'ю свій колаген. Дуже смачний в нього смак апельсину. Мій підсумок дня тисяча п'ятдесят калорій. Сьогодні собою задоволена. Сьогодні перший день другого тижня, неділя. Взагалі гарний вийшов день, дуже активний, продуктивний, тому буду вже на сьогодні з вами прощатися. Побачимось наступного дня. Всім пока!